Так, ну що, всіх вітаю, шановне ретроігрове панство. Добрий денчик знову з вами. Вчора помітив, ну точніше, вчора я знімав дуже довго, поспішав, щоб зняти, ще монтував і виклав десь у 3 часа ночі. І приставка так в мене не запрацювала. Я, як то кажуть, спав і у вісні бачив, в чому може бути проблема. Передивився той гайд, по якому я робив, і з'ясував для себе, що я зробив помилку. Паяльника увімкнути. Що я зробив помилку. Ось тут в мене конденсатор мінусом припаяний до контакта відео. Потім його інший контакт іде до ніжки транзистора, до крайньої правої. Потім йде резистор на 22 кОм від правої ніжки до середньої транзистора. І тут він має бути припаяний до контакта VCC, тобто живлення. А я цього не помітив, був неуважний гайд, так продивився по фоткам, бо там елементарно все. Але не помітив, що воно там ще припаяно до контакта VCC. Далі ліва ножка йде через резистор до контакта ground. І від цієї ж ножки йде вихід відеосигнала. Ground йде від контакта ground, і тут аудіосигнал йде від третього контакту з цього знизу, якщо рахувати. Ось. І я помилився, що я не припаяв контакт VCC. Ну, тобто живлення. І звісно, що воно в мене не працює. Так, але тепер в мене ж тут все заклеєно. Мені не дуже зручно буде сюди ж припаюватись. Я для себе що таке придумав? Тут є інший контакт VCC на платі. Я зараз перевірю, якщо вони дзвоняться між собою, то я просто до іншого контакту VCC припаяюсь. Так. Бо мені вже туди, ну, щоб туди припаятись, то мені треба вже всю мою конструкцію розбирати. А це, ну, дуже мені не хочеться. Ось у нас цей контакт, який я прогавив. І ось цей контакт. І вони дзвоняться. І це добре. Так, це ми приклеюємо на місце.
Так. І тепер нам до середньої ніжки треба ще припаяти VCC контакт. Так, є в мене такий тоненький проводочок для цих справ. Так. Нам от стільки вистачить. А я ще дивуюсь, думаю, не працює. Засумував, що не працює. А як воно може працювати, якщо я не зробив усе так, як треба? І воно, звісно, не працює. Ну, може бути проблема, звісно, в чомусь іншому ще. Блін, обережно біля джойстиків. Але я сподіваюсь, що проблема саме в цьому. Дуже на це сподіваюсь. Так, тепер якось треба обережненько, щоб воно не розвалилося, моя ця схема. <laughs> Припаятися до середньої ніжки. Так. Не зовсім вийшло. Ось так же краще. Цей контактик. Блін, треба жало очистити. Додаємо сюди припою, щоб краще паялося.
І паяємо. Готовченко. Так, що у нас вийшло? Ви зрозуміли? Ось цей контакт середній транзистора мав бути припаяний до контакта VCC. А я це не зробив. А тепер доробив. Сподіваюсь, що вона запрацює. Збираємо. На всі гвинти я поки скручувати не буду, бо не факт, що вона запрацює. Так. І перебираємось в тестувальну зону. Так, ну що, усе під'єднав, виправив ту помилку, що я зробив. Запускаємо, подивимось, дуже цікаво. Ви це бачите? Є! Є! Ту-ту-ту-ду, ту-ту-ду, ту-ту-ту-ту-ту-ду, ту-ту-ду. Цей мод абсолютно робочий, то просто я трошки нарукодупив. Не помітив, що треба було, ну, скажімо так, я неуважно читав інструкцію по встановленню моду. І не зробив одну дію, я не припаяв один контакт, який мав припаяти.
Все працює. Все працює. Є! Отаке коротеньке відео робота над помилками з виправленням помилок. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Ставте лайки або дизлайки. Ну, як завжди, ви все знаєте. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні, героям слава! До наступних зустрічей. Завтра стрімчик з кавіками. Будемо тестувати, перевіряти. Пока!